Зараз я розкажу вам дещо про пасивний дохід, про власний сайт, власну онлайн-школу та і взагалі про будь-який бізнес в інтернеті. Щоб краще і зрозуміліше вам це пояснити, наведу приклад і зайду з нестандартної сторони. Повірте, вам варто подивитися це відео до кінця. Готуйте камінці, тому що правда вам може не сподобатися. Я Olena Kryvosheieva, цифровий стратег і наставник. Я допомагаю експертам та підприємцям збільшити дохід та масштабувати бізнес завдяки автоматизації ключових діджитал-процесів. Вже майже десять років я створюю сайти і готова поділитися з вами своєю думкою. Власний сайт – це дійсно круто, і він може давати вам бажаний дохід. Але ви маєте дивитися правді в очі і чітко розуміти, що сайт сам робити нічого не буде, поки людина не поставить ціль і не налаштує там роботу. Візьму за приклад квіти. Я буду показувати і пояснювати, а ви відслідковуйте кожне моє слово і прирівнюйте квіти як свій сайт чи будь-яка інша діяльність. Наприклад, ви побачили у когось прекрасні квіти і захотіли теж собі такі мати. Ви поставили ціль їх купити і навіть відклали на це гроші. Одного разу ви все-таки наважилися пройтися по магазинам і подивитися, де які квіти кращі, які там ціни. Можливо, ще й задумалися, що було б гарно, але дешевше або дорого і надовго. І ось ви їх купили. Саме такі, про які мріяли. Вклали туди потрібну суму грошей, щасливі безмежно. Привезли додому, знайшли для них відповідне місце, а це все наш дорогоцінний час. Насипали чи е, підпушили ґрунт, е, підлили водички, нарешті помістили їх на клумбу. І цвітуть вони неймовірно прекрасно. Щодня радують око. Це як готовий сайт, да? Коли ви, він красивий, вже все налаштовано, функціонує, дає вам популярність і крутий дохід. І тут ви розслабилися, закинули ноги на дивані, попиваєте каву і дивитеся улюблений серіал. А ваші квіти тим часом обростають бур'янами. Так як і сайт вірусами, застарілими плагінами, неактуальною інформацією, так як на квіти ще можуть напасти різні небажані мошки-комашки, то і на сам сайт можуть напасти різні боти, внідряючи різні віруси, програми. А ще час від часу, щоб квіти гарно росли і надовго зберігали свою красу, потрібно їх поливати і підживлювати певними добривами. Тож і на сайті час від часу потрібно поновлювати плагіни, вдосконалювати функціонал, редагувати або додавати актуальну, нову, цікаву, корисну інформацію. І ми всі чудово розуміємо, що воно само робитися не буде. Потрібне фізичне втручання. Тут або ви е, да, відриваєте свою румпу від дивану і самі робите все необхідне, або платите іншій людині, яка може це зробити за вас. Щодо пасивного доходу, то тут теж варто подумати, що геть без вашого втручання нічого не буде працювати. А ні, працювати буде у того, хто не тримає свою румпу на дивані і не викидає свій дорогоцінний час у соціальних мережах. Тож давайте дивитися очима дорослої людини і не задавати питання, чому в один прекрасний день те чи інше прекрасне е, наше діло перестало працювати або не функціонує так, як ви собі задумали на початку. Бізнес – це постійна робота, вдосконалення, гибкість, чітке прийняття рішень. Вихід є, але тоді, коли ви правильно е, сплануєте і налаштуєте певні процеси. А я кожному з вас бажаю досягти успіху у вашій улюбленій справі і кайфувати від кожного процесу.